Ляшко зазначив, він вже багато разів чув про тамтешні економічні і комунальні проблеми, тому вирішив поспілкуватися з мешканцями Земигір'я особисто. А от на самому в'їзді у місто пан Олег натрапив на весілля.
Дружка ж немає, якраз давайте.
О, от он,
Поїхали на свадьбу.
а свадьба зустрічі.
Поїхали, ви після зустрічі к нам.
Народний депутат привітав молодят зі святом. І, звичайно, хто ж приходить на весілля без подарунків, зазначив депутат, і подарував молодятам гроші.
Машину вам не подарю, а так $100 на блатне життя. Треба не губити, треба не губити. Тільки так, вкласти їх, купити коляску для дитини. Чи підгузники, чи памперси, да.
Мы проконтролируем.
Тобто не гуляти і не пити, а щоб для майбутньої дитини. Я бажаю вам всього найкращого, бо мені вже треба їхати. Хай вам Бог дає здоров'я, тримайтеся.